За волею долі ціна спокути. Це довгоочікувана друга частина першого роману кременчуцької письменниці Анастасії Джабер, яка зриває всі маски і змушує по-новому поглянути на кохання, зраду, помсту та спокуту. Уже з перших сторінок ця книга захоплює, розкриваючи філософські теми, стосунки між жінками, батьками і дітьми, а також те, як на це реагує суспільство.
По-перше, це будуть американські гірки емоцій, це буде роман, який ніколи ніхто не забуде, тому що, судячи по відгукам моїх читачів, які вже читали, то це дуже насправді глибокий роман, не дивлячись на те, що це любовний роман. Я також піднімаю психологічні теми, також піднімаю теми, наприклад, закулісся того, що відбувається у світі, про таємні організації.
Цей роман занурює читача у саме серце психологічних конфліктів, де не існує чорного і білого. Герої немов живі проникають у підсвідомість, адже вони не просто персонажі, а справжні люди зі своїми болями, емоціями та бажаннями. Кожен розділ – це емоційний вибух, який вражає глибиною та безкомпромісністю.
Я отримала вже дуже щирі відгуки. Мені сказали, що це вже взагалі інший рівень, що він може позмагатися з іноземними популярними письменниками. Тому очікування дуже велике.
Ще однією родзинкою книги є плейлист, що супроводжує її. Тексти пісень написані власноруч Анастасією та покладені на музику за допомогою штучного інтелекту. Це дає можливість глибше зануритися у світ персонажів і відчути їхні емоції на собі.
Роман вже є в продажу на моєму ж сайті jaber.com. Ви можете там знайти першу частину, ми дозамовили, і електронну версію, і друковану версію.
Детальніше дізнатися про авторку та її книги можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Не втрачайте шанс поринути в світ нетипової літератури сучасності та відкрити для себе нові захоплюючі історії. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.